Я землевпорядник Гожулівського старостинського округу. Мене звати Бажан Тетяна Васильівна. В цьому році в нас була проведена програма «Сади перемоги». Про цю програму ми узнали від свого керівництва Левченка Оксани. Нам розповіли, що буде така проводитися програма. Ми писали оголошення, викидали в телеграм-каналі про те, щоб люди приносили документи, в кого скільки нараховується землі, і писали заяву, і відповідно їхніх площ земельних ділянок було висчитано по кількості, скільки буде якого <clears throat> насіння на дану ділянку буде видаватися. У нас не дуже багато, ну, але люди повірили в цю програму, прийшли, написали заяву. Також їм видали це насіння. Ті, що люди отримали, вони дуже задоволені. Ну, практично більшість людей, з якими я спілкувалася, вони задоволені цим насінням. Насіння качественне, воно оброблено і зібрали непоганий врожай. Тобто тепер ці самі люди питають, чи буде ще така програма на наступний рік, тому що в наш нелегкий, важкий час самі розуміємо, що коштує все дуже недешево. Тобто люди ждуть, що будуть на наступний 23-й рік, також буде ця програма діяти і будуть видавати насіння, збиратимуть врожай. Були такі питання, коли приходили писати заяви, були такі питання, чи не буде, що дадуть їм безкоштовно насіння, але по збору врожаю прийдеться частину врожая повертати. Віддавати там на гуманітарну допомогу, допустим, чи здавати в якесь підприємство. В зв'язку так, як в нас була погода, то дощі, що могло не взійти, але їм прийдеться якесь кількість товару віддати. Але тепер вони убідилися, що нічого не потрібно віддавати, насіння їм дають безкоштовно.